Підтримка галузі медицини як ніколи на часі. Відтак, на базі Могилів-Подільської окружної лікарні інтенсивного лікування на фінальному етапі ремонтно-організаційні роботи нового сучасного реабілітаційного відділення як для військових, так і для цивільних. Завдяки підтримці Могилів-Подільської міської ради облаштували все для комфортного перебування пацієнтів. Міський голова Геннадій Глухманюк оглянув хід робіт та зауважив: працюємо далі та шукаємо можливості для підсилення медичної галузі у Могилів-Подільській громаді.
За такий короткий час зроблено дуже багато роботи. Гарно зібрана команда, гарні лікарі, є відповідне обладнання. Відділення по всім вимогам НСЗУ сертифіковано, відповідний отриманий пакет для лікування. Я впевнений в тому, що ми відкриємо відділення і наші пацієнти будуть отримувати якісну медичну послугу. На сьогоднішній день наша лікарня Могилів-Подільська найпотужніша, і я як міський голова цим пишаюся.
Реабілітаційне відділення на базі окружної лікарні працюватиме 24 на 7 в стаціонарному режимі. Тут надаватимуть допомогу як військовослужбовцям і їх родинам, так і тим, хто матиме потребу у відновленні свого здоров'я. У центрі облаштували зали фізичної реабілітації, кабінети апаратної фізіотерапії та масажу, кабінет ерготерапії, маніпуляційну, перев'язувальну тощо. Все роблять із урахуванням принципу інклюзивності. Команда фахових медиків готова. За словами директора Могилів-Подільської окружної лікарні інтенсивного лікування, повернути суспільству здорову людину не тільки фізично, а й психологічно – це далеко не зовсім просто. Тому й актуально, як ніколи, є питання таких реабілітаційних відділень.
Коли вирішено було зробити і організувати реабілітаційне відділення на базі нашої лікарні, була поставлена ставка на те, щоб придбати якісне обладнання для надання всього спектру медичних послуг, які потрібні при тій чи іншій реабілітації. Тому все за вимогами НСЗУ було закуплено, дякуючи міській владі. Ми придбали все те необхідне обладнання, яке буде нам допомагати. Мультидисциплінарна команда сформована, обладнання є, люди налаштовані на роботу. Чекаємо тільки пацієнтів і бажаємо одного, щоб всі наші зусилля, які ми прикладемо при реабілітації, вони принесли тільки користь всім пацієнтам, які будуть в нашому відділенні.
Запуск такого проєкту – яскравий приклад того, як влада має працювати для людей. Реабілітаційне відділення у Могилів-Подільській лікарні відповідатиме всім вимогам та стандартам для впровадження реабілітаційної практики.